Всім привіт з Лас-Вегасу, слава Україні! В мене такий цікавий був студент сьогодні, зараз вам розповім. Для тих, хто не знає, я живу в США, працюю в школі. Мене звуть Олена, я розповідаю, що в нас тут. Так ось, 9 клас, учень 9 класу. І спитав мене, звідки я сказала, що з України. Він каже: о, прикольно. <laughs> Він сам з Куби, народився з Куби, але дитиною приїхав сюди з батьками. І в нього є родичі в Україні, кубінці. Я кажу, а що вони роблять в Україні? Ну, багато років назад туди приїхали студентами і там втекли і залишились. <laughs> Нелегально, зараз вже вони там легально. І розповідає, він приїхав сюди дитиною, але пам'ятає, як вони сюди їхали, каже, про Кубу розповідає. Каже, що дуже-дуже бідні, в них, вони голодні, в них немає чистої води, все дуже, дуже погано, прям дуже погано все. А як я питаю, так вони можуть щось, ну, вирощувати, якусь їжу? Вони вирощують її багато, але їх government забирають у них все, всю їжу у них забирають, все, що вони вирощують. І зараз в них дуже багато росіянців, ті, які скриваються від війни, приїхали, живуть у них. Куба досі комуністична країна. І я кажу, ну не може бути так погано досі. Ну, треба щось робити. <laughs> Що ви плануєте робити? А він каже, нічого не плануємо робити. <laughs> Чекаємо, поки українці все зроблять. Тобто, ну, він розповідає, що там якийсь час назад американці там намагались провести якусь операцію, звільнити їх, але Росія їх контролює. І завдяки Росії вони досі комуністична країна. Тому вони просто сидять і чекають, поки Росія паде. Ось так. Ось така вона Росія, ось такими вона метастазами. І Україна є щит не тільки для Європи, а Україна щит для Куби теж. Ну, не щит, але Куба сидить і чекає, коли Росія паде і вона звільниться. Я трохи глянула в телефоні, так, це правда, мені не дуже хочеться робити великий екскурс в історію, тому що я не історик, але якщо вам цікаво, я думаю, ви можете загуглити інформацію. І він прям, і декілька разів він повторив, що дуже погано живуть, люди голодні, немає води. Прямо щось ось так от погано. 2 дні поспіль в нас виступали під Капітолієм жертви Епштейна. Епштейн – це педофіл, сутенер. І підозрюють, що Трамп в списку клієнтів Епштейна, і не тільки Трамп, багато політиків. І це не тільки дівчата, хлопці теж жертви є, просто для хлопців, для чоловіків. На той час це були хлопці, зараз це вже дорослі чоловіки, для них важко зізнатися в цьому, що вони були зґвалтовані.
І вийшла наша Мерджорі Тейлор Грін, про яку багато з вас знають. Це Трампа, як би сказати, собачка така, чихуашка Трампа ручна. Вийшла і, знаєте, як кажуть, те, що ти не можеш побідити, треба очолити, так? І вона ось очолила це все і каже, ці всі жінки, дуже багато мільйонерів, політиків там замішано. І вона каже, що вони не можуть називати імена, тому що вони їх засудять, тому що ці аб'юзери, ці політики, ці мільйонери, цих жінок просто засудять, заберуть у них все. Але вона каже, але я не боюсь, і я щас зараз позбираю, і я ось всі ці імена розглашу до останнього. І всі розуміють, що вона, ну, по-перше, під Трампом, по-друге, російський агент. Тобто вона не розголосить ім'я Трампа, так це точно. А російський агент, тому що вона не раз виступала з дуже такою критикою ненормальною в сторону президента України Зеленського. Знову всім привіт! Президент Трамп заявив у пості в соціальних мережах у п'ятницю, що, здається, ми втратили Індію та Росію на користь найглибшого темного Китаю. До посту прикріплено фото китайського президента Сі з російським президентом Путіним та індійським прем'єр-міністром Моді на саміті Китаю цього тижня. Бідненький. Це, як знаєте, всіх дівчаток запросили на свято, а його ні. Він такий сидить і плаче. Трамп підпише виконавчий указ про перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни. Хоча, по суті, це не перейменування, бо це вимагає схвалення Конгресу, а друга назва. Дає другу назву Міністерство оборони, Міністерство війни. Президент Дональд Трамп підпише виконавчий указ у п'ятницю, додавши Міністерство війни як другорядну назву Міністерства оборони, повідомили двоє чиновників Білого дому каналу NBC News. Згідно з очікуванням, указ, який Трамп має намір підписати в овальному кабінеті, не перейменує Міністерство оборони, але надасть Міністру оборони Піт Хегсет право використовувати другорядні назви. Я думаю, Піт в змозі виговорити Міністерство оборони, це більше для Трампа. Трамп вимагатиме від усіх виконавчих департаментів і агенцій визнати та врахувати ці другорядні назви в внутрішніх та зовнішніх комунікацій.
Проблема насправді в тому, що Трамп постійно забуває, як воно називається. Ви знаєте, так буває з роками або у вагітних жінок, кудись ідеш і забуваєш, куди ти йшла, або щось хочеш сказати, сидиш і думаєш, блін, ну як його, як його? Ну я не на язику ж крутиться, як його, то щось про війну, про війну. Коли йому нагадують, що таке Міністерство оборони, не війни, він каже, я не хочу бути тільки обороною. Ми хочемо оборону, але ми також хочемо атаки, сказав Трамп. І як Міністерство оборони ми виграли все. Ну, тобто, щоб досягти більшого, мабуть, він це мав на увазі, треба перейменувати. До 1947 року це міністерство так і називалось Міністерство війни, а зараз легше йому повернути стару назву, ніж навчити Трампа говорити правильно. Це стосується всього, не тільки Міністерства оборони. Це такий стиль Трампа, як зараз кажуть у медіа, вони це називають стиль Трампа. Окей. Наприклад, слово «раби» може бути використовуватись по-різному в різних контекстах. Якщо я розповідаю про будь-яку людину, про мою прапрабабусю, про вашу, а ми з вами афроамериканці, або про історичну постать, так? Ми не кажемо раби, ми кажемо поневолені, enslaved замість slave. Це не закон, це просто повага і чемність. Це була людина, яка народилась свободною. Скоріше за все, вона була у чомусь талановита, але її поневолили. Це ненормально казати на неї раб, але не для Трампа. Це дуже ріже слух, коли він каже раби у всіх контекстах. Тому що раніше так казали, нове визначення, оці поневолені, enslaved, це десь останні 15-20 років тільки з'явились. До Трампа ще не дійшли. Йому це важко зрозуміти. Ну і далі, зеленої енергії і сонячних панелей теж раніше не було. Тож Трамп наказав зняти, бо йому не подобається. Раніше він розповідав, що від них хворіють. Зараз вже перестав цю ерунду молоти, просто каже, що вони потворні. І тут прямо катастрофа, бо, по-перше, люди залишились без роботи. У нас у Лас-Вегасі у нас були кілометри і кілометри і кілометри цих сонячних панелей, зараз їх знімають. Люди залишаються без роботи. По-друге, ціни на електроенергію виросли в деяких штатах від 14%, в деяких штатах в 2 рази. Для порівняння, у нас великий будинок, ми живемо, ми знімаємо будинок. Кондиціонер працює, звісно, завжди. Ми платимо за електроенергію за місяць $350. А якщо взяти саму дешеву машину в кредит, то це $300 на місяць. Тобто це, якщо взяти і віддати комусь машину, ну або сплачувати комусь машину, якщо це подорожчає в 2 рази.
Тільки тому, що наш дуже красивий президент вирішив, що сонячні панелі некрасиві. Ось так. В Америці одна з найкращих медицин в світі і, мабуть, найгірша, найдорожча, непродумана система страхування. Страхування дорожче зараз на 6,5%, тому що Трамп вже обіцяв, що ліки подешевшають. А за страховку нічого не казав. Страховка дорожча, можливо, ліки подешевшають, поки що не знаю. <laughs> Новий exit poll на президентські вибори 2028. Ньюсом, губернатор Каліфорнії, 49%. Ну, це абсолютно логічно. Так. Венс 41%. 41% американців готові вибрати Венса президентом. Ну, ось трохи не вкладається в моїй голові. Я потім почитаю статистику, хто ці люди, ну це не вкладається. Далі про Україну. Президент України Володимир Зеленський зустрівся в Парижі з європейськими лідерами в той час, як президент Трамп приєднався дистанційно. Тим часом Росія запустила 157 дронів та 7 ракет у бік України вночі, в той час, як Росія стверджує, що збила 92 дрони по всій країні. Головний міжнародний кореспондент ABC Ін Пенов має більше деталей про це. Отже, Ін Путін також відкинув ідею миротворчих сил в Україні після остаточного мирного договору. То де це залишає можливу угоду? Ін. Так, він дійсно це зробив. І це, здається, суперечить тому, що президент Трамп сказав лише кілька тижнів тому, припускаючи, що Росія була готова до ідеї іноземних військ. І для тих з нас, хто уважно стежить за цією історією, це здавалося дивною заявою. А тепер сам Володимир Путін, судячи з усього, це виключив. Він сказав, що іноземні війська були б законною цілею до кінця військових дій, і що після цього не було б необхідності в них, оскільки була б мирна угода. Я думаю, ви почуєте від багатьох українців те, що ми чуємо про постійні тактики затягування з боку Кремля. Було запрошення від Путіна для Володимира Зеленського приїхати до Москви на переговори, що будь-хто вам скаже, що це, очевидно, не є нормальним, адже будь-які безпосередні перемовини мали б відбуватись в нейтральній країні. Після зустрічі на Алясці і зустрічі з Зеленським і європейськими лідерами реальність така, що нічого, нічого не змінилось на місцях. Бої тривають, бомбардування продовжуються з боку Росії, а також були деякі атаки з боку України на російські території. І є розмови про переговори, але жодного реального прогресу. Ну і далі вони обговорюють, що Україна не вірить Раші, ну і що Раша завжди бреше, це всі знають. Ну і Трамп Як завжди, каже щось про 2-3 тижні. Зустріч була за зачиненими дверями. Я дуже, дуже, дуже сподіваюся, що зустріч не закінчилась просто так нічим, що Трамп знову там начав про 2-3 тижні. Я дуже сподіваюся, в них є якийсь секретний план. Дуже страшно, коли все отак, от, знаєте, на місці застряє. Я дуже сподіваюся, що є якийсь план, і ми скоро про нього почуємо. Буде якийсь прогрес. Дуже дякую вам за лайки, підписки, коменти. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.